Хочу вам сьогодні запропонувати такий ще тест, діагностика на грошові блоки. І зараз ви спробуйте закрити очі, якщо ви хочете пройти разом зі мною цей тест і зрозуміти, чи є вони у вас ось такі, чи ні. Закрийте очі і сфокусуйтесь на своєму тілі. Розслабтесь, поставте перед собою долоню. Ось так відкриту долоню. І тепер подумайте про гроші. Гроші появляться у вас на долоні. Що ви відчуваєте? Скільки там появилося? Тепер подумайте про великі гроші. Що для вас великі гроші? Ви коли-небудь їх хотіли? Побачте їх в себе на долоні. І дуже великі гроші тепер появляться у вас на долоні. Що ви відчуваєте? Як ваш загальний стан? Можете відкрити очі. І якщо у вас радість, щастя і задоволення, вони у вас вже були, не обманюйте себе. Але якщо є важкість, іноді долоні прям обпікає, іноді ви уявлення люди не мають, що для них взагалі гроші, вони починають фантазувати, що це свобода. Все ж таки, гроші це от вони є, як папірці, так? Фізичні гроші. Це або рахунок у банку, так, або валюта. І за ці гроші ви можете отримати якісь блага для себе. Щось придбати, купити продукти, полікувати здоров'я, поїхати в відпочинок. А вам треба оця валюта. Так, гроші – енергія, але це на іншому рівні. Вона перетворюється в енергію, тому що думка, ось, ви маєте прям докази того, що думка про великі гроші, вони у вас не були, створила у вас якісь відчуття у тілі. От вона і енергія. Але для того, щоб ви отримали блага, ця енергія має перетворитись у матерію.
І для того вам треба творити якісь дії, не тільки маніфестувати, думати, медитувати про гроші і про успіх, а створити дії. Так само, як гроші з думки перетворилися у форму, і ви пішли за них щось купили. Так само і тут ви там маніфестуєте, думаєте про гроші, а тут берете і дієте то, що ви там наманіфестували. Тоді це працює. Без дій нічого не зміниться. Але дії мають бути правильні, і в дії не має бути внутрішнього конфлікту. Якщо ви відчуваєте, що гроші – це важкість, складність, то не вийде нічого. Цей внутрішній конфлікт вас не пустить у важкість, складність, і ця важкість відсутності грошей, значить, не така складна, як ота, коли є великі гроші. Це все треба забирати, інтегрувати нові звички, коли гроші – це норма, моя норма, це комфорт, радість, здоров'я. І вони вже не приносять ніякого внутрішнього конфлікту, коли ви робите ось цю ж таку просту практику.